Пішов звідси. Що? Підкрадулька, ти ходиш? Я люблю тебе. Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми нарешті сягли останньої частини нашого проходження по Homicipher. А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Приємного всім перегляду! Оу, ти прокинутися? Ага, може твоє тіло? Нет. Оу, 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 відрізати кров? Взяти кров? Взяти мою кров? Він, типу, перевіряє її чи що? Цікаво, як він буде це намагатися робити? Пов'язати чистий бинт? Кого, що, його взяти з собою чи ні? Я вдарити! <laughs> Я боліти вдарити! Залишити, залишити. Він хотів спати, бідося, ми його розбудили. А це... Ух, підкрадулька, це ти тут, бо я злякалася. А? Куди ти пішов? Дівчина вухо. Я милий? Та ну нахер! Ах ти ж ревнулька, підкрадулька. Вуха? Дівчина вухо милий, ти казала. Бля. Ну, давайте посміхнемось. Милий, милий. Ти смішна, добре. Пиздець. Ти? Йдемо? Ох ти ж сука. Ой, мій стан все тільки гірше і гірше. Тобі щось болить? Та ні, все добре. Для тебе це нормально, що ти пройшов так далеко? Ти зможеш повернутися додому з цього місця? Не чекати, запросити, йдемо зі мною? Що ж, виглядає так, ніби він хоче бути тут. Запросити, йдемо зі мною. Я йдемо ти. Я з тобою йти. Окей. Йдем. А що ви думали? А що ви думали? Я залишу його, типу, не йди за мною, не чекай, не ходи, не слідкуй. Жопу. А, це підказки, мабуть. Тут може бути... Що, блядь? О, це хто, бля? Це оцей shapeshifting monster. А, це ми! Ти хвора? Що? Що це? Це ж містер Кравлінг, ні? Він же ж з нами ходить. Ти. А, я ж кажу, що це він. Рана є? Боліти? Містер Підкрадулька. Хворієш? Йди піти. Шо? Кров? Га? А де містер Підкрадулька? Він же ж був тут напроти мене хвилину тому. Що ми зробили? Га? Що я зробила? Ми його вбили! Ми вбили Підкрадульку! Ні-ні-ні. Я не можу його вбити. Ні, я не погоджуюсь, де моє останнє збереження, сука! Ми вбили Підкрадульку! Я вбила Підкрадульку! Сука!
А що ж далі? А що ж далі тепер без нього? Ні-ні-ні, це розіб'є моє серце. Ні, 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 <laughs> містер Підкрадулька. У мене щас буде стрес, народ. Капець, у нас уже башка нахер криється. Нет, нет, все, все, народ, у нас є шанс виправитись. Підкрадулька, я злякалась. Я думала, що я тебе зараз вб'ю. Іди, я подобатися ти. Іди, хоч живий залишиться. Що ви робите? Що ви робите? Відчувається так, ніби пройшло багато часу. Я вже плачу сижу. Ідіть в жопу, блядь, такі ігри нахуй грати більш ніколи в житті не буду. Цікаво, чи містер Підкрадулька зможе знайти шлях назад додому? Що тобі надо? Великий, маленький, ти лягати? Та йди в жопу. Ого! Ого, містер Мачете? Що слідкувати? Нести метал. Ти слідкувати за я? Круто, нема, я слідкувати. Ой, блядь, тікаємо. А куди ж ти, блядь? Ух, єбануться, блядь! Ви що там подуріли? А ти хот. Ти піти. Не круто. Сука, а що ж мені треба було зробити? Обидва, містер Велике Лице і цей чувак, що сталося з нашими руками? Невже я завжди була такою? Як я виглядала? Була нормальною. Ось воно, я була нормальною. Можливо, не йди? Нам не надо ніяких мужиків. Нам ніхто не потрібен, нам потрібен Підкрадулька. А, моє тіло було вилікуване. А що ж? Підкрадулька, де ти? Де ти? А, моє серце. У мене нехороше передчуття. Сука! Це походу червоний. Це, походу, червоний. Він іде сюди. Є місце, куди б я могла сховатися. Привіт! Містер Гап. Пішов звідси. Ой, бля. Сука. Містер Гап, ти мене ховав? Я милий. Фізичні атаки не діють. Єдине, що потрібно, це ховатися. Ти знаєш чого? Не знаю. Ясно. Я милий, я можу. Що? Я нічого не зрозуміла. Можливо, я можу покинути це місце, якщо візьму це. Давай не підемо. Де містер Підкрадулька? Де він? Куди я йшла? Ти ж мала шукати вихід. Я от думаю, де ж містер Підкрадулька? Невже? Невже ми про нього згадали? Нарешті! Що там з ним сталося? Я розійшлася з ним. Ми не вбивали його. Я спеціально пішла і обрала інший. Що? Там хтось є? А, містер Підкрадулька. Ой, ёпта. Вже? Ти скучав за мною? Я ж просила тебе не лякати мене так. А? Ти прийшла. Ти пішла. Я холодно. Я хотіти зі мною. Ти хотів іти зі мною? Ти гарно виглядаєш. Я радий. Він виглядає таким щасливим. Але спочатку ти маєш облишити мене. О, муж. Дякую. Але рухайся. <laughs> Рижик! Я чекати тебе. Хочу, щоб ти віддала мене. Нести віддати. Кому? А, до перукаря? Що це за місце? Це щось типу перукарні? Вона може підстригти волосся. Вона хороша. Підстригти волосся, брудний, брудний. Добре. А ну-ка, а ну-ка. Мило? Мила. Я не бачу, чи тут є різниця взагалі. Підстригти тебе? Підстригти ти, сідай пуфік. Можна і спробувати. Я сподіваюсь, вона нам горло не переріже. Голова, волосся. Підстригти моя голова. Підстригти моє волосся. Добре. Підстригти твоє волосся. Твоє волосся миле. Моє волосся виглядає набагато краще. Га? Моє волосся перетворюється в сірий колір? Бляха, жалко, що ми не можемо себе побачити. Волосся миле, радий. Моє волосся виглядає тепер набагато краще, але мої речі, вони грязні речі. Може, якщо я її покличу, вона з'явиться. Одяг. Привіт! Привіт, ЛПшка! Вона просто появляється з будь-якої сторони. Ти сказала одяг? Що? Що сталося? Що? Що сталося? Вона голова нема. Боюсь. <laughs> У нього тіла немає. Я боюсь. <laughs> Ви що, злякалися один одного? Блін, вона пішла. Рижик, це все через тебе. Хтось іде сюди? По-перше, треба йти ховатися туди. Куди? Куди? А яка дівчина сюди йде? Давайте сховаємось в куточку. Дивись, людина. Людина? Це людина? Містер Людина. Це ж людина, правда? Він виглядає таким. Привіт. Він що, злякався мене? Може, я маю спочатку посміхнутися? Ей! Виглядає так, ніби посмішка тільки погіршила ситуацію. Ой, блядь. О, він говорить зовсім на іншій мові. Привіт. А, ти можеш спілкуватися на неземній мові? Розумієш мову? Розумію. А може, ми вже перетворилися в монстра? І наша мова стала нам невідомою. Що, він також шукає вихід звідси? Шукаєш вихід кімнати? Шукаю, так. Я знала це. Цікаво, чи знайде він її, чи ні. Давай повернемося в кімнату. Невже ми стаємо монстром і не розуміємо нашої мови? Ну, по ідеї, це ж тако. <gasps> Ти! Звідки ти прийшла? Я була в салоні краси, слідкувати, підстригти волосся. А, зрозумів. Оу, твоє волосся змінилося. А, так, на моєму волоссі тепер бардак. Давайте трішки відпочинемо. Що ж, що тепер мені робити? Ходімо. Можливо, тут є ще деякі шляхи, які я ще не знайшла? Давайте побачимо. Ого, ти чо? Ти чо, пес? Ти чого? Ти? Ой, блядь, Не поняла, не поняла. О, це випадково не курточка того чувачка? Ти його вбив! Привіт, га? Цей жакет. Це? Знайти це, я відрізати. Запросити гратися зі мною. Не гратися. Шкода.
Хвилинку. Чекаю тебе. Містер Підкрадулька! Ти! Звідки ховатися кімната? Поки я це зрозуміла, мене вже вкрали. Він що, грається навколо нас? Чи я маю його вбити? Ти! О, ні. О, ні, підкрадулька, допоможи. Ховатися ліжко вниз. Що сталося? Він сховався з нами під ліжком. Підкрадулька! Ти пішла? Підкрадулька! Ні, не залишай мене з цим придурком. Виходим? Ходімо. Куди? Кого? <gasps> Куди йдемо? Пиздець, нас просто несуть на руках чи що? Вона? О. Що? Що? Підкрадулька, ти ходиш? Ти ходиш? Ти навчився ходити! Тепер ти не підкрадулька виходиш, ти ходулька. Він іде за нами. Це ж підкрадулька! Ні-ні-ні! Вона ходити, вона скажена. <laughs> Підкрадулька встав? Почекай, чи могло це значити, що він погрожує йому? Чекайте, почекайте, почекайте. Він робить себе набагато більшим, тому він може його налякати. <gasps> Не може бути! Офігеть! Ховатися одіяло. О, гарна спинка. Він не слідкує? Я вдарити. Вона плакати. Круто. Ти пішла, вона плакати. Він любить тебе? Так, він мене любить. Він мене любить. Ясно. Він любить тебе. Ти помреш, вона заплаче? О! Він заплаче? Йому буде холодно? Він буде злитися? Він його вбив. Підкрадулька. Все, я не знаю. Все, рогатка розкрита, чесно. Ти поранена? Я хвилювався, може? Ти хвилювався? Вибач, але дякую. Він забрав тебе, я вдарити. Ти маєш ти. Вибач, це моя провина. Я обіцяю, що наступного разу я буду набагато обережнішою. О, ось, ось. Ідемо? Ходімо назад до нашої кімнати. Я з тобою. Не змушуй мене хвилюватись. А! В сенсі, а що мені ще робити? Не А, стоп, а куди ми повернулися? Хтось іде? Невже це оцей Скарлітелка? Знайти тебе. О, знайшов тебе. Ей, come on. Містер Скарлітела. Ти знаєш мене. Я маю втікати. А якщо я не втечу, що буде? Що, бляха, тут коїться? Я маю вийти з цієї кімнати. Що за нонсенс? Де я? Це що, сон?
У, ти знаєш своє ім'я? Він мене вб'є. А? Це все був сон? Мусиш не давати йому ім'я. Твоє ім'я. Не буду, не буду. Невже всередині ілюзії, яку створив той чувак, він стає все небезпечнішим і небезпечнішим? Та ну його в жопу. Ну ти гарненький, come on. Ой, блядь. Де ми? Ого! I don't like this. Мені це не подобається. Ей. Я хотіти твоє ім'я. Ти дасиш своє ім'я? Нет! Я не дам тобі своє імені. Смоктати! Даєш своє ім'я? Та пішов ти до дупи, ти вже мене заїбав. Любити, любити, любити. Ти дати я. Чиста дівчина. Чиста, чиста кров. Ти любиш мене? <gasps> Оу, ти? Я люблю тебе. Йдемо зі мною. Зі мною, зі мною. Ти знаєш своє ім'я? Йоу, чел. Говорити. То чувак може говорити. То, можливо, він зрозумів, що я говорила. Я чекав на тебе. Що вибирати? Романтичну позицію чи ні? Йдемо зі мною? Хочу дізнатись тебе. Вивчи мене. Йдемо зі мною. Йдемо разом? Я люблю тебе. Боже! Так гаряче! Любити ти. Ти любиш мене? Любити ти. Що, блядь? Що за enemies to lovers? Від ворогів до коханців. Я що, перемогла його? Парасолька. Парасолька? О! А, це що? Давайте поспішимо і підемо звідси. Ну, чесно, з ним інтеракція куди така напруженіша, ніж з підкрадулькою. Вона цікава. Цікаво, чи будуть такі моментики з підкрадулечкою. Я дуже сильно хочу дізнатись. Ау! Зі мною. Кінець зі Скарлетелою. Це прям кінець? Це прямо був кінець зі Скарлетелою. Коротше, що я дізналася? Що я дізналася, народ? Виходить, щоб отримати особливу кінцівку з містер Підкрадулькою, нам якраз то й потрібно його вбити. Навіть якщо це неприємно, навіть якщо це боляче з якоїсь сторони, нам потрібно його вбити прямо зараз. Це заради класної кінцівки, як нам говорять, як нам обіцяють. Let's go! Блять, неприємно це бачити, особливо коли це один із твоїх улюблених персонажів. Це пиздець, це прям розриває моє серденько. Все, ми дійшли до цього моменту. Тепер нам дадуть два вибори. Що ми зробили з підкрадулькою? Вбили його? Чи ми розійшлися з ним? Ми його вбили. Yeah. Точно, я його вбила. Тепер, по ідеї, має відкритися нова кінцівка. О!
Містер Підкрадулька живий! Боже, дякувати Богу, ти досі живий. Я думала, що я випадково вбила тебе. Ти за мене переживала? Холодно? Може, я боюся? Може, я боявся? А, я так і знала, що я не робила проблем. Не переживай. Не переживай. <laughs> Блять. В такому випадку я маю. А, ну да, треба заспокоїти бідосю. До речі, ніфіга у нас лапіще. Ось, ось. Радий. Оу. Оу! О! Я люблю тебе! Я хочу, щоб ти була зі мною. А що буде? А що буде? Ти. Що сталося? Я дати об'єкт. Оу, я дати це. Він ломчик нам? А, два лома, не поняла. Лом? Ти нести це? Ти любиш це? А! <laughs> Він що, реально думав, що я дуже сильно любила ломи? І тому він просто знайшов декілька для мене? Дякую, містер Підкрадулька. Він такий милий, приємний до мене. Ти милий, люблю тебе. Люблю тебе. І я тебе люблю. З ним кінцівка така? Я така втомлена після цього всього. Я просто хочу трішечки подрімати прямо зараз. Стільки всього трапилося. Будеш відпочивати? А, це так набридає. Говорячи про це. Цікаво, чого містер Підкрадулька не може бачити? Тебе немає очей? Не знаю. Може, він народився таким? Тобі смішно? Я тебе смішу? Ти чіпати я. Я радий. Я хочу, щоб ти була зі мною. Я тебе люблю. Ти любиш мене? Люблю тебе. Любити тебе. Радий. І я тебе люблю. Опа. Я люблю тебе. Кінець, містер Підкрадулька. Я не можу, я не можу. Кінцівки Скарлетели і Підкрадульки, вони дуже-дуже класні. Офігеть, які класні. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я хочу подякувати вам за вашу неймовірну підтримку та великий актив на каналі. Ми зустрінемось в наступних відосах. Всім па-па!
Радість. Тьотя Амурка в світі, бо ти наша зірка, твої летсплеї завжди дарують нам веселощі. Ми з тобою відчуваємо щастя і радість, коли разом з тобою ми світ і відчуваємо світ.